Як ви думаєте, легко тут стояти на цьому місці? Чи так просто вийти і сказати, що там надумав? Я думаю, хто не стояв на цьому місці, той не може зрозуміти. Думають, брати виходять, просто собі говорять так, що їм здумалося, от, що вони прочитали. Ні. Брати теж нуждаються, щоб і ви молилися за проповідників. Брати нуждаються, щоб отримати слово від Бога, щоб передати народу, що Бог хоче сказати. І я так буквально вчора чи позавчора, от, Боже, дай слово, щоб я міг передати те, що ти хочеш. І, і зразу йде слово про хрещення Духом Святим. І я зразу перестав даже і далі молитися. Я почав підготовити слово от про хрещення Духом Святим. На сьогоднішній час, на сьогоднішній час це воно якось нівелірується, навіть п'ятидесятників, якась альтернатива появляється, що можна і не хреститися Духом Святим, не приймати Дух Святий. Багато конфесій не приймає, не перебуває в цьому. І завжди хрест або неправильне розуміння. Хрещення Духом Святим завжди супроводжується іншими мовами. Це я такий наголос роблю. Хрещення Духом Святим завжди супроводжується іншими мовами. Є люди, просто обманюють самих себе. Я хрещений Духом Святим. Ну, можна переконати себе, я хрещений. А я взагалі молюся Духом чи ні? Це важливе питання сьогодні стоїть. Для кожного, можливо, хтось вперше чує, можливо, хтось багато раз чув, а можливо, хтось і не хоче взагалі цього чути. Я і цієї думки не відкидаю. Но це обов'язково. Це обов'язково. Я не говорю, що людина, яка не хрещена Духом Святим, не має спасіння. Я цього не говорю і не говорив і говорити не буду. Але вона дуже багато що втрачає. Людина, не хрещена Духом Святим, багато що втрачає, хоч вона є і спасенна. Тому це важливо. Хай Бог благословить. І я прочитаю, знаєте, каже, Господь говорить, що слова двох або трьох є істина. Я три місця зачитаю. Три місця зачитаю, і ми уважно послухаємо ці місця Слова Божого. <clears throat> Перед тим, як возноситись на небо, Ісус Христос сказав такі слова. Я читаю Дії святих апостолів, перший розділ, четвертий, п'ятий віршики. Зібравши їх, тобто учеників, Він звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалима, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тобто багато Христос говорив за це учням своїм, але остання його промова була теж про хрещення Духом Святим. Не відлучайтеся, не йдіть далі, не робіть нічого. Моліться, нуждайтеся, через декілька днів ви отримаєте обітницю Духа Святого. І вони перебували в Єрусалимі. Вони перебували в Єрусалимі і чекали того, що їм сказав Ісус Христос. І зразок хрещення Духом Святим – це День П'ятидесятниці.
Слава Богу.
Це початок, початок, де Господь вилив Дух Святий на апостолів в Єрусалимі. Це початок. Інше місце я буду читати для язичників, це в домі Корнілія. Двері відкрилися язичникам, тобто нам, всім народам, які живуть по лицю землі. Читаю перше місце, День П'ятидесятниці, другий розділ, і з другого, другий розділ з першого по четвертий віршики. Коли ж настав День П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптова зірвалася, та й наповнила весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщувати. Слава Богу! Якщо би було тільки це одне місце, можна допустити багато варіантів. Це для євреїв було, це на той час було, для язичників ні. Ну, багато можна було, якби не були інші місця. Інші місця Слова Божого, я тільки три взяв, а їх є більше. Їх є більше, чи то прямо, чи то косвіно, но вони є вписані. От. І потім я повернуся ще до це, ця промова потім почалася апостола Петра в день П'ятидесятниці. Я потім ще повернуся до цього місця, але читаю ще одне місце, читаю Дії святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ. Це відбувалося в Ефесі. Це вже в Ефес. Ефес – це зараз територія Турції. В Ефесі відбувало, і Павел теж вчив. Перше, коли він зустрічав людей, він зразу питав, а прийняли ви Духа Святого увірувавши? Перше, що потрібно, це прийняти Духа Святого. Не відлучайтесь від Єрусалима, чекайте Духа Святого. І саме добре приймати Дух Святий спочатку. Спочатку, потім дуже важко буде. Людина живе рік, два, три, чотири, якщо п'ять, десять, то я вам скажу, що навіть і двадцять років вже практично неможливо. Людина вже має сумніви, в людині недостатки, те інше, і людина дуже важко прийняти. <clears throat> Але в Ефесі Павел зустрічає деяких учнів. дев'ятнадцятий розділ, читаю перший вірш. Під час перебування Аполлоса в Коринфі Павло пройшов через верхні країни, прийшов в Ефес. І, знайшовши там деяких учнів, спитав їх, чи ви прийняли Духа Святого, як увірували? А ті відповіли йому, ми навіть і не чули про Духа Святого. Ми навіть і не чули. Тобто людина, яка не чула, вона не може прийняти Духа Святого. Вона не навчена, вона не чула. І якби про це не говорити і не проповідувати, воно нівелірується, воно не стає обов'язковим, бо про це не нагадується, про це не говориться. І якби Павел не нагадував цього, вони б так і були, увірували в Христа, жили б собі, проповідували б, ходили б, от, і не чули. Дух Святий не може сам по собі хрестити, якщо людина не хоче. Хто прагне, нехай приходить, каже Господь. Якщо я прагну, я маю молитися, я маю просити, я маю прийняти, я далі не можу. Це потрібна велика спрага, щоб і віра, ніякого сумніву, щоб отримати Дух Святий. І Павел задає перше питання: прийняли ви Духа Святого, як увірували в Ісуса Христа? А ми не чули. Тоді Павел сказав їм, п'ятий віршик, Почувши це, вони охрестилися во ім'я Господа Ісуса, тобто прийняли водне хрещення. Коли ж Павло поклав руки на них, Дух Святий зійшов на них, і вони стали говорити мовами та пророкувати. Хрещення Духом Святим – це двері відкриваються в духовний світ.
Слава Богу.
Двері відкриваються дари Духа Святого. Людина не може, не хрещена Духом Святим, пророкувати, видіння бачити, відкриття отримувати. Вона не може. Вона може одноразове прийняти, як ангел явився в домі Корнілія. Вона може одноразово прийняти, побачити щось, якесь врозумлення отримати во сні. Вона може. Но хрещення Духом Святим відкриваються двері в духовний світ. І людині відкриваються горизонти благодаті, сили, любові Божої. І вона багато що бачить, багато що розуміє, і вона стремиться до більшого, до більшого. Вона не зупиняється. Хрещення Духом Святим – це не є остаточна зупинка і все. Це рухатися далі. І ми бачимо, що коли вони отримали Дух Святий в Ефесі учниці, вони почали говорити іншими мовами і пророкувати. Слава Богу!
Слава Ісусу.
Читаю наступне місце Слова Божого. Це дії святих апостолів, як я нагадував в домі Корнілія. Знаєте, є конфесії певні, які це, цей розділ десятий взагалі не читають. Не читають взагалі десятий розділ, бо там, тут конкретно говориться, язичники отримали Духа Святого так, як і євреї попередньо. І вони не хочуть читати цього. Так само, як євреї не хочуть читати п'ятдесят третій розділ пророка Ісаї, бо там говориться про Месію, який страдає, якого били, якого плюють. Вони не такого Месію чекають. Вони чекають, що їх визволить, дасть мир, дасть процвітання. Вони такого Месію чекали на той час. А тут пише зовсім інше. І вони його не прийняли. Це не про нього, це не про нашого Месію. І їм взагалі п'ятдесят третій розділ закритий. І вони цього не розуміють і не хочуть розуміти. Десятий розділ Дії святих апостолів. В домі Корнілія, коли покликали Петра, Петро сказав промову там. І коли він ще говорив, Петро, читаю сорок четвертого віршика.
І коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав слова. А віруючі з обрізаних, тобто віруючі з обрізаних – це євреї, а віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що і на язичників зійшов дар Святого Духа. Чому вони побачили, як вони взнали, що на язичників зійшов Дух Святой і вони отримали дар Святого Духа? Це говорить сорок шостий віршик. Бо чули вони, тобто євреї, чули, як ті розмовляли мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав, хто може заборонити хреститися в воді тим, хто прийняв Духа Святого, як і ми?
Слава Богу.
Слава Богу! Хто може заборонити хреститися в воді тим, які прийняли Духа Святого, як і євреї в день П'ятидесятниці? Ну, я думаю, вже зрозуміліше не може бути. Знаєте, є такі люди, я не раз чув, які говорять, а всі лі говорять мовами, а всі лі. Знаєте, от людина, яка не розуміє цього, підійдіть потім, я об'ясню, яка не розуміє, а всі лі. Бо є ще дар інших мов і є хрещення Духом Святим з іншими мовами. Це зовсім інше. І як я сказав, я повернуся ще до День П'ятидесятниці. Останнє буде моє читання, я думаю, тут тлумачити багато не потрібно. Апостол Петро почав проповідувати в День П'ятидесятниці, Дух Святий зійшов, євреї прийняли, і тридцять сьомий віршик і тридцять дев'ятий вже е, під кінець промови Петра в День П'ятидесятниці він сказав такі слова. тридцять шостий віршик. Отже, твердо знай весь доме Ізраїлів, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: мужі, брати, що ж нам робити? Петро відповів їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас во ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів. Перше, покайтеся для відпущення гріхів ваших.
Хрестітеся водним хрещенням во ім'я Ісуса Христа і отримаєте дар Святого Духа, бо вам належить. Я зауважую, це вам належить. Ті, які увірували, ті, які покаялися, ті, які прийняли водне хрещення, вам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. Слава Богу!
Слава Ісусу!
Ви знаєте, як важливо це почути, що мені це належить. От уявіть собі, як хтось би почув тут, що вам належить спадщина, яка знаходиться в Америці. Спадщина в три мільйона доларів. Як ви думаєте, ви щось зреагуєте на це, чи ви так, так, махнете рукою? Та ні. Ви будете добиватися за всяку ціну. Будете нанімати адвоката, будете платити великі гроші.
Слава Богу!
Ви більше не заплатите, чим там, що належить вашій спадщині в Америці. І е, всіма силами будеш рухатися в тому напрямку. Тебе це зацікавить дуже. Я дивуюся з того, що багато людей не цікавить цього. Вам належить, дітям вашим належить дар Святого Духа, який, який вселиться в вас, який буде в вас перебувати, який буде вас утішати, вам відкривати, направляти, вести.
Слава Богу!
Це ж як добре керуватися Духом Святим. Каже, я вселюся в вас і буду жити в вас, і ви будете моїми синами і дочками, а я буду вашим Богом. Слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Я думаю, людина, яка хоче це зробити, їй не потрібно ще більше говорити. Вона буде молитись, вона буде ревнувати, вона буде хотіти цього. Це спадщина небесна, який дає Отець во ім'я Ісуса Христа, дар Святого Духа. Не втрачайте цієї можливості, ревнуйте, моліться. Сьогодні, сьогодні після зібрання буде ревнительська молитва. Хто молиться, хто ревнує, ми собираємося по два рази в тиждень, молимося. Після зібрання буде молитва. Хто бажає, можете залишитися десь через хвилин десять-п'ятнадцять, як закінчиться зібрання. Залишитись, ми помолимося. Помолимося хвилин тридцять-сорок помолимося, а може годину. Якось на тому тижні ми півтори години молилися. Було добре, коли Бог наповнює.
Слава Ісусу!
Не, не хочеться уходити, тому хай Бог благословить. Перш за все, звершуйте молитви. І ми зараз преклонимо наші коліна, помолимося нашому Господу, принесемо йому хвалу, подяку. Амінь.